Справа в тому, що військова справа, як і будь-яка сфера діяльності людства, вона має свої канони, в тому числі і професійні закони. Одним з таких законів є те, що командир, який планує виконання завдань, організовує бій або виконання певних дій, він несе повну відповідальність за його всебічне забезпечення і за її успішний результат. Командир будь-якої ланки для виконання завдання, яке йому поставлено, вживає всіх необхідних заходів і має право звернутися до старшого начальника за необхідною допомогою. У тому випадку, коли старшому начальнику був відомий його замисел відповідно плану виконання завдання. А ставити під сумнів компетентність військових керівників держави, тим більше такого рівня, маючи на увазі дії окремо взятого батальйону за якимось окремим планом, на мій погляд, є щонайменш некоректним, а взагалі неправильним. Згідно діючих керівних документів, в тому числі бойових статутів Збройних сил України, на командирі будь-якої ланки, починаючи від командира відділення і закінчуючи командиром армійського корпусу, перший в пункті обов'язків вказано, що він відповідає за успішне виконання завдань вірним йому підрозділом військової частини або оперативним угрупуванням військ. Мені важко аналізувати ситуацію в медійному просторі нашої держави, тому що ми тут займаємося своєю професійною справою. Але хочу сказати, що ті, у кого вистачає часу залишати будь-які замітки в Фейсбуці, виступати на телебаченні навіть частіше, чим вище військове керівництво держави і навіть наш верховний головнокомандувач, то, мабуть, це питання до них. Знову ж, з основ військової справи відомо, що інформаційний простір – це таке ж саме поле бою, як і поле бою, яке знаходиться на місцевості, на водній поверхні або в повітрі. На жаль, нашій країні, нашим Збройним силам опанувати це поле бою довелося вже в ході війни, яку ми зараз ведемо, в ході антитерористичної операції. На мій погляд, справою інформаційного забезпечення і діями в інформаційному просторі мають займатися спеціально призначені для цього люди або військові органи. А командири всіх ланок повинні займатися тим, чим вони мають займатися згідно своїх функціональних обов'язків, тобто керувати військами, вести бойові дії, виконувати поставлене завдання.